А ну знімай, знімай. Зараз ви побачите, скільки тут бійців. Подивіться, яке обще фото зараз буде. І оце от всі ці люди між собою будуть потім битися. Зараз вони стоять, обнімаються, дружать, а потім будуть просто розвалювати один одному кабіни. Поламані носи, вибиті пальці, зломані ребра.
Тут супер просто.
Це зеркальна зала, наді мною люстра за 2 мільярди баксів. Це означає, що ми зараз будемо бачити, як ці тіпи зважуються. Вони всі ганяли в вагу. Можемо подивитися, як вони підписують документи, що вони не проти, що їхні морди будуть набиті. Ну і, звісно, організація організовує страховочки. Але давайте після з ким ще поговоримо з приводу весогонок і всі такі штуки.
That bitch want to check. That bitch want my drip. I pull up on these hoes. I'm riding that spaceship. These hoes, they want my pole. These hoes wanted a dick. This bitch want a cat. He on the track.
Ти ганяв вес?
Да, ганяв.
Що, а скільки ти от в житті важиш?
75 кілограм.
А зараз? Скільки?
Зараз 69 900, 100 грам запасу.
Наскільки важко согнати?
Ой, було трошечки важко, ну а так взагалі нормально. Согнав, дієта, соль, сахар, мучное, ну, молочку все убираєш і все.
За скільки це треба часу робити?
Ну, я місяць це все робив.
Місяць це.
Місяць, да.
Тобто, коротше, після бою тобі захочеться піти і просто в'їбать Big Tasty, правильно?
О, бля, сейчас вот так, о, да, сейчас буде вкусно, да. С капустой, да? Да.
Ми говорили про згонку ваги, вся двіжуха, як ти вообще, типу?
Да, тяжело, конечно. Жалко, что так резко сливаются соперники, готовился под одного. В итоге за 3-4 дня, по-моему, мне сказали, что соперник меняется, и мне приходится гонять резко 5-6 килограмм, вот так вот. Немножко офигевший.
5-6 кілограм за 3 дня?
За 3 дня, да.
Серйозно, так возможно?
Так возможно. Видите, я стою охеревший, ну, вот водички не попейте там полтора дня, не покушайте, и вы вот так вот сидите, как в космосе. Космос связь ловит классно вообще.
Типа, ніхто не хоче з тобою вискакувати?
Получается, что да, я не понимаю.
Зроби якесь відео, де ти, типа, впав, виклади його, всі такі: "О, я з цим хочу побитися". Я перший, хто виключив звіздьонника. Уа! Хлопцям зараз пояснюють, що їм обов'язково треба бути в джинсах і на голому торсі. І дуже багато з вас питають, ну, в коментах, в соцмережах ви пишете, чому ці бої в джинсах. Коротше, по-перше, це класична бійка. Вона пішла родом з Англії, 19 століття, докери в якихось там просто на вулиці билися. Докери, робітники з фабрик, з пекарень після роботи виходили і просто гамселили один одному на голих кулаках обличчя. І вони були одягнуті в джинси. Тому це, по-перше, данина пошана класиці, а по-друге, щоб у вас нога не вилітала різко, бо тут багато не тільки боксерів, вони починають ноги кидати, а в джинсах це не дуже зручно, тому, власне, це і в джинсах. Це для тих, хто питає.
Зараз ми розкриємо тайну, що ж там всередині мішків. Ось ви бачите, як все збирається, ось мішочечки, мішкагон. А скажіть мені, будь ласка, що всередині цього мішка? Там реально солома? Просто тирса?
Тирса.
Це дерев'яна тирса, дуже мілка. І з такими мішочками обкладається, обкладається, обкладається. Потім виходить мішкогон, і потім бам!
Я в шоці! Це який початок неймовірний! Не треба було так починати Андрію жорстко. Красавчик.
Це ми теж дуже давно хотіли показати, що тут реально є татамі, тобто якщо боєць падає, він плюс-мінус в безпеці, це не просто підлога, не дуже страшно падать. Логотип Шаманбату в крові – це дуже символічно, тому що хлопці проливають кров, боронячи нашу з вами свободу, тому всі донати, які ми збираємо, вони для того, щоб підтримувати Збройні сили, ГУР, Шаманбат, донатьте. 300 гривень кидаєш і можна виграти Бентлі. І, до речі, цю Бентлі ми вам теж покажемо, вона там вже припаркована і чекає.
1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ей! 1, 2, 3.
Друзі, подивіться, що відбувається. Це відбувається диво на ваших очах. Ще вчора ми бачили тут просто якусь непонятну ерунду, а зараз тут мішкогон. І це буде крута двіжуха. Зараз побачимо, що куди і як. І ось тут вже бійці готуються давати один одному піздюлей. Пане суддя, я вас вітаю. Як ви думаєте, що сьогодні нас очікує?
Як завжди, все буде феєрично. У нас по-іншому не буває. І кожен сезон така собі пірамідка, ми стаємо краще, краще, краще і яскравіше.
Окей, у мене таке питання. От під час бою нема такого і ніколи відчуття, що самому стрьомно, що до тебе долетить?
Та ні. Якби в мене було таке відчуття, то я б туди не заходив просто.
Чому деякі бійці от не слухаються? Ви їм пояснюєте все, ви їм емоції.
Емоції. Емоції. То все емоції, то все адреналін, це природньо, це нормально. Наша задача, як у рефері, контролювати це і, саме головне, бачити, завчасно побачити. А якщо прилетить, ну таке собі буває.
Таке в мене останнє ще питаннячко є. Як ви, наприклад, розумієте, що все, треба зупиняти, бо чуваку вже гайка?
Ну, по-перше, це інтуїція.
<laughs> Да, <laughs> це інтуїція, тому що я сам людина причасна до спорту, дуже багато років, я знаю, що це таке і які наслідки. Я знаходжусь в безпосередній близькості, я чую і я бачу, куди влучили і як влучили. Я розумію вже наслідок цього влучання, розумієте? І вже наступне може бути фатальним, тому я зупиняю. Я розумію, що на екрані воно щось таке машуть, машуть. Там взагалі, якщо я дивився б на екрані, думаю, боже, так і я так можу. Чи кожен так може, ну розумієте?
Я так точно можу, я впевнений.
Да. От. Але там зовсім все по-інакшому. Це таке собі жорстке реаліті-шоу.
Розмовляє рефері російською через те, що у нас є гості з Казахстану, які плюс-мінус розуміють російську, щоб менше перекладу було.
Самое главное, мы эмоции контролируем, слушаем мои команды и самое главное, их выполняем. Спорить со мной по поводу, там, я все вижу, я вижу, что у вас в глазах 6 меня стоит, и вы мне рассказываете, что я вас всех вижу. Я все прекрасно знаю, поэтому останавливаю исключительно тогда, когда уже прям вот тот край. Следующий удар. О, стоп! 1, 2, 3, 4.
Це в нас, коротше, тут ще є бійці з-за кордону. Hello, how are you today? You already taped it? So,
Yeah, hands are up, feeling good, feeling very good. Yeah, ready to go.
yeah, so how are you feeling today?
I'm always ready for a good fight.
And
I feel nice and loose, feel strong, feel fit, feel ready to go. Make a big statement. First international fight, so yeah. No mercy, Marshall, no mercy.
Привіт. Привіт. How do you do today?
I'm very well.
У нас тут блог, що ти думаєш, ну, типа, турнір заряджений буде, що, як тобі британці, бачив щось з них?
Дивіться, британців не бачив, але те, що є вже бійці в клані міжнародного, так сказати, гатунку, то я думаю, що має бути цікаво.
Ти катман, так? Так. Прикол в тому, що дуже багато людей, які тільки дивляться там, ну, кулачку або інший спорт, вони взагалі не шарять, наскільки важлива ця людина. Якщо тебе б не було, коротше, що було б на ринзі?
Ну і так, почнемо з кінця. Якщо б мене не було в кутку між раундами, то я думаю, що дуже швидко закінчувались поєдинки. Перше, якщо це розсічення, воно б могло заважати бійцю проводити далі поєдинок. Якщо це кровотеча, там ніс і таке інше, вона б заважала дихати, тим самим збивала дихання бійцю, він би просто не зміг би продовжувати по технічним причинам. Не тому, що він там слабкий чи не підготовлений, а тому що так влаштоване наше тіло.
Ти вчився якось це робити? Швидко зупинити кров, це все зробити?
У мене, в принципі, половина сім'ї медиків, але так, звісно, я проходив курси, плюс самообразування ніхто не відміняв. Тому якщо ти хочеш бути фахівцем, ти маєш постійно, постійно покращувати свої скіли, навики і таке інше. Інформації предостатньо, просто потрібно знати, де шукати.
Я поняв. Ну, я правильно розумію, що в Україні взагалі не дуже багато катманів? Тобто їх там буквально раз, два, три, чотири і всі тут.
І я скажу про те, що навіть в світі не так багато людей, яким цим займаються напряму і заробляють з цього гроші. Це більше поклик такий бути в атмосфері, бути корисним. Я хотів би бути в цій атмосфері постійно, тому що я в минулому теж займався змішаним єдиноборством і сам виступав, і я знаю, що це таке. Але вже в дорогу молодим, хай вони боксують, а я, в принципі, насолоджуюся боями, б, роблю добру справу, ну і, звісно, коротше, знаходжуся в тій тусовці, яка мені по кайфу.
Дякую, дякую. До першого бою залишилось хвилин 20. Андрію, як думаєш, що сьогодні буде за турнір?
Я думаю, буде найкращий турнір клану, який ми бачили. Повинно бути дуже круто. Я на це дуже надіюсь, якщо чесно.
Дивись, рівень росте, вже побільше арена, все таке кайфове. Приїхало 9 британців і скільки? 4 виходить казахи, да? А скільки з них ну, получать в кабіну і уїде додому ні з чим, а скільки виграють? Просто твій прогноз от зараз. Хтось з британців хоч один переможе?
Блін, дивись, ну така не дуже гарна традиція. У нас з британців поки ніхто не перемагав. І я би хотів, щоб пацани поїхали з перемогою. Зараз більш досвідчені кулачники. Проти Рембо буде битись Люк Аткін, 15-3 на кулаках. Я такого навіть у нас в Україні не бачив. Кіборг-убійця. І, ну, хлопці більш підготовлені, скажімо так. Побачимо, чи їх досвід в кулачних поєдинках Англії дасть їм шанс перемогти наших хлопців.
Таке питання, от коли вже наші поїдуть в Англію, там їм давати в голову? Будемо ми їх вести туди? Є таке в планах?
Дивись, ми спілкуємось зараз там з нашими британськими друзями. Приїхав менеджер, теж ми сядемо з ним, поспілкуємось ще раз після турніру. Можливо, ми найближчим часом зробимо якусь колаборацію.
Якщо ви хочете колаборацію і туди кудись в Британію щось з кимось побитися, пробуйте, приходьте, пишіть в клан кастинг, в описі це є посилання, і ми вас чекаємо, відбирайтесь та приходьте, не треба це чекати, поки вам все на блюдечці винесуть. Пробивайте собі дорогу. Тобі удачі і гарно провести, гарного турніру.
Дякую, Андрюха.
Хлопці і дівчата, ось звідси бійці виходять і йдуть дуже пафосно, зараз я спробую повторити це.
Це був мікс дикого танцю та дикого бою. Так, пішли далі. Всім, хто питав, де купити мерч клана, ось тут. Ви не можете сюди попасти, вам тепер ще обідніше. В Безаті тепер є мерч Шаманбат. Це все є, це можна купити. Шаманбат, дивіться, такий от мерч. Купуєте собі класні шмотки, якісні, круті, підтримуєте наших бійців з ГУР і все по кайфу. Переходьте, це по-любому буде в описі і можна буде це взяти. Ось дивіться, хто йде. Дивіться, це Куран.
Що несеться?
Він буде коментувати. Ти колись коментував бої?
Тільки в себе вдома на кроваті. Я з кошкою. Всегда з кошкою. Вона рядом лежить, і я коментую всегда.
А тепер ти будеш коментувати, як люди друг другу зносять просто кабіни.
Да, і жалко, що не можна матюкатися, бо це таке. Ну, я...
Це піздець.
Да, піздець, я люблю. Бля. <laughs> Все, гарного вам вечора і гарного перегляду. І якщо буде багато крові, то просто так закривайте екрани, не дивіться це. Бережіть себе.
Дивіться, дивіться, що тут у нас є. Це в нас сама красива машина в світі, називається Bentley. Номери Клан. Нагадую, якщо раптом ми ще не зробили, це вже просто, ну, стидно, ребята. 300 гривень кидаєте, ці 300 гривень йдуть на ГУР Шаманбат, а ви можете отримати шанс виграти цю тачку. Красиво, всі будуть в ахірі, біля вашого дому припарковано таке щастя. Ну, всі будуть просто кайфувати, реально.
Я вас вітаю, друзі.
Почалось, почалось, почалось.
Збираємось поближче.
Андрюха вже тут.
Скучили за кулаками чи ні?
Пошли в размен, пошли в размен, пацаны. Все, все, полетели. Оба! Давай, давай! Убей! Все, сечки, все, я, блін, ну, все, оце я розумію. Заради цього люди і приходять. Як тільки отак от починають робитися, дивіться, і публіка, яка оживає, тут аж відчувається. Тут... От він, тестостерон, я його... Пизда. Друзі, вітаю вас ще раз, вітаю всіх. Як ся маєте, розказуйте.
Потихеньку приїхав переглянути круті бої та підтримати своїх товаришів.
На які бої сьогодні найбільше очікуєш?
Я знаю, що будуть битися із казахом. Дуже крутий бій, на нього я очікую максимально. Плюс мої товариші, там будуть Юрчик битися із Рівного, буде битися Зінченко Макс. Тут майже всі вже між собою знайомі, ми вже між собою всі товаришуємо і хочу побачити кожного. Там немає різниці, хто переможе, тому що з одної і з другої сторони є хлопці, яких я знаю. Але саме приїхав за цією атмосферою, подивитися, як це проходить, і типу не пропускати такі видовища намагаюсь.
А це сама цікава зона. Вона закрита для всіх. Ходімте, я вам її покажу. Ось тут камера і два коментатори. Тут Андрюха Людожер, звідси він веде все, у нього є спеціальні сходи. Можемо побачити, що тут далі суддівська колегія. Збирають після кожного раунду бали, супервайзер, Шедернікова наша рахує. Бачите, по кожному бою є протокол. В кожному протокол вноситься кількість очок від кожного з рефері. Ну, це не просто там хтось на око каже, коли часто в коментах ви пишете, як це все відбувається. Це професіонали. Найкращі люди в Україні, які розуміються на правилах. Все відбувається дуже чітко. Тут є спеціальна зона, їм точно все видно, вони точно все знають, і ви можете тут ексклюзивно подивитися, як тут відбувається. Що, Валер, розкажи, який тебе бій сьогодні в топі?
Ну ось Влад дрався з британцем, де вони зарубилися, і він програв. Ну це епічно.
Розкажи, ну як це можна натренувати?
Та ні, бороду не накачаєш, не натренуєш. Тут просто треба було дати разочок, і коли він плив, витягнути і ще разочок додати. А виходить, він його бив, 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 і виходить, що вимахався, вже не було такого сильного удару і сам програв бій.
А чого ти на цьому турнірі не вискакуєш?
Були трабли, і ми не могли домовитися за бій, тому що то на бінтах тайський бокс, то кулачка, і не могли знайти суперника та домовитися за бій, тому так сталося, що я не дерусь.
Зрозумів. Ну, якщо що, тут себе всі чекають в коментах. Ти хотів би на бінтах подбитися?
Так, і на бінтах по тайському боксу, кулачка, що б тут не запустили, я би бився де завгодно, тому що це моє. Ну.
Ну тобі, мабуть, важко про суперника підійти, не кожен хоче з тобою вискочити.
Ні, ну є хто зі мною хоче битися і, мабуть, цікаво. Мені не зі всіма цікаво битися, тому що я розумію, я можу там дати медійку комусь зі мною подратися, чи там гонорар нормальний заплатять. А мені, ну, треба цікавий бій. Хочеться, щоб так же перевезли когось за кордону, і я б з ним зарубився і показав, що таке Україна, і що таке український дух.
Ну все, тоді будемо чекати когось з наступних бійців. Дякую тобі, дякую. А це якраз те, про що я сьогодні якраз і питав. І тут вас долетіло?
Це, розумієте, це мало колись статися, бо хлопці клінчували, це було дуже багато бруду, і я розумів, що один неправильний рух може призвести до дуже наслідків таких серйозних. Тому я був поруч. А вони швиденько почали падати. А то в мої плани не входило. <laughs> Сталося, як сталося. Тому все круто, дякую хлопцям, що трішечки.
Дякую, дякую, круто, круто.
Я вважаю, жорстко.
Що-що?
Жорстко.
Якщо він так сказав, то що хто я такий, щоб сказати щось інше? Жорстко.
Бонус чи ні? Надо кричать: "Бонус! Бонус! Бонус!"
Таке враження, що я собі цей бонус вибиваю.
І ще один лот. Фоторобота відомого українського фотографа Віталія Юрасова. Опять ти. 100 тисяч гривень 3. Продано. Дякую, Прохор. Аплодисменти Криптоману і друзям.
Хлопці, хлопці, а от можна буквально кілька слів розкажіть, що там, що було куплено, чи як це?
Алло, алло. Честно, я даже не видел картину. Андрей ее сразу развернул в обратную сторону, но когда я услышал то, что она была в Париже и вернулась обратно, просто обязан был ее купить, и все. Ну и плюс мы выкупаем все лоты, чтобы поддержать Андрея всегда.
Андрія, Гур, Шаман Бат, все таке, тобто це пан Криптоман.
Да, все вместе.
Я вам дуже вдячний.
Спасибо.
Підтримуйте так само, от в описі ще в нас по-любому є збір, і на Бентлі є збір, ще інші збори. Дякуємо вам за те, що підтримуєте ГУР, за те, що підтримуєте клан. Завжди в респекті.
Спасибо, пацаны, спасибо.
Все. Друзі, знову бачимо ми формат муай-тай на бінтах. Що для тих, хто не шарить, це, коротше, така штука, коли це майже голі кулаки, тут просто підкладають бинт, але можна бити ногами, можна бити локтями. Це ще жорсткіша штука, дуже адреналінова. Зразу пацани пішли там в зарубу, я чую, машинально повертається голова дивиться, дуже цікаво, тому якщо ви займаєтесь тайським боксом, пишіть внизу в описі клан кастинг і обов'язково вривайтесь в клан муайтай на бінтах. Можливо, ви наступна зірочка. Вон дивіться, як вони там рубаються. Щоб ви зрозуміли, наскільки цікавий цей формат, сам Андрій знімає його на камеру телефона. Все остальне йому по барабану. А от муайтай на бінтах вирішив чисто собі на пам'ять зняти. Андрюха, ти реально кулачку вже на телефон не знімаєш, а тут настільки тебе впечатлило, що ти прям вирішив на телефон зняти.
Мені дуже подобається. Я переглядаю потім дуже багато разів і думаю, блін, треба робити більше боїв муайтай на бінтах. В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Гуров Віктор на
Офігенний бій. Оце рубка, летять руки, ноги, да?
Ой, дуже дякую. Дуже дякую.
Часто ти виступав по такому от?
Я приймав участь у Ультрас ще з дитинства. Футбольні фанати. І дуже вам респект.
І це чорномо...
Хлопці, вони зараз усі воюють, пацани, ви найкращі, ЗСУ сила. І тому за цієї школи боїв 15 на 15, 4 на 4, хвилина 38 получать отак от кедом у башку. І тому, коли мені говорять, що тут опасно, там буває всяке, ну буває всяке, можна і вдома сидіти, і там щось може бойлер відпасти у вбиральні. Стрьомно більше, коли публіка це все дивиться, і стрьомно просто пролетіти над гніздом кукушки. Оце стрьомно. А так це все в частності. Як сказав ваш матчмейкер, який займався муай-тай, що ну ти ж кайфуєш, ви ж кайфуєте з цього, а гроші це як додатковий там додаток, ну таке тільки приємний бонус. Я був з ним не згоден <laughs> до поєдинку, але зараз, да, на емоціях я можу сказати, що так, це є чистий кайф такий, тому усім спорт, друзі.
Як відчуття після камбеку такого давно в кулачці не було?
Та, ну, дуже гарно. Дуже гарно. Саме головне, що не травмувався, тому що останній бій була травма дуже серйозна.
Ну, все.
Да, я все.
Не останній наче виходить, а крайній. Бо...
Крайні, да.
<laughs> Да, тому... Ні, ну цей бій просто щось. Тут атмосфера, аж мурашки по шкірі.
Вообще.
Чітко.
Красавці!
Андрюха, он каже, що це був самий жорсткий камбек, який він...
Це бій вечора для мене. На даний момент це бій вечора.
Да.
Один раунд, але це вже бій вечора.
А якщо... Ви це чуєте? Ви це чуєте цю атмосферу? Просто тут це реально бій вечора. Просто всі максимально сконцентровані. Такого бою давно ніхто не бачив. Це просто якийсь треш.
Кіборги просто.
Бонус! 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 Бонус!
Я вважаю, що це поєдинок вечора на даний момент. Так чи ні? Оплески для Айдара!
Суперник Майка, оцей казах, наш гість, він реально професійний боксер, і все одно Майк його перебив. Це був неймовірний бій. Це один з тих боїв, які реально потім захочеться передивлюватись. <laughs> Там британець поїхав. Коротше, чувак сказав, що це його останній бій. В нього було 15 боїв. За 16-й приїхав в Україну, сів в швидку і поїхав в закат своєї кар'єри. Тобто все. Показуй, що в тебе тут сталося.
Ай, та так пробив разочок йому по голові, що прийшлось пальця зламати. Але перетерпіли, треба було виходити, здаватися нема як. Ми в себе вдома, нам треба забирати все, що можна, все наше.
Ну ти реально зламав собі пальці, а йому, виходить, що зламав?
Тут глазницю десь залетіло в голову.
Це твій який бій?
Перший бой. Це мій перший бій, да.
Тобто ти дебютант, ти зразу, а ти до того
Кулач це дебутант. А до того я mma, панкратіон. Десь.
пальці ламав до того?
Ні, тільки вибивав, тільки вибивав, не ламав.
Ну тоді тебе з почином.
Дякую, крутий почин.
Да, дивись, я тобі дарую таку штуку, щоб відновилась палець швидше. Тут протеїнчик, спецлінійка Клан разом з Фенікс, Спорт Фенікс роблять спецлінійку. Значить, тут ще є БЦАшечки і креатин. Ну це все реально, щоб відновлювалась твоя рука, твій палець заживав.
Супер.
Обов'язково всім кентам розказуєш про це, знаєш чому? З кожної покупки 10% йде на ГУР Шаман. Тобто ти і собі до здоров'я допомагаєш, і ще й підтримуєш ЗСУ.
Бля, люди, донатьте, бо, блядь, по-другому ніяк. Донатьте, блядь, закидайте все, що маєте, бо це ми по-другому не виграємо.
Я передавав привіт хлопцям із Чорноморець, Одеса, Сігетка. Вони зараз усі на війні. Хлопці, ви найкращі. Дякую вам за тренування, за всю школу бійцівську.
Ну що, друзі, за моєю спиною вже локація збирається, всіх працюють дуже швидко, тому що треба встигнути до комендантської години. Ви маєте підписатися на цей канал, поставити дзвоник, обов'язково дивитись всі бої, обов'язково вриватися, обов'язково підтримувати наших хлопців, підтримувати ГУР Мо Шаман, підтримувати наші збори. Якщо ви хочете побитись, якщо ви хочете відчути цю атмосферу, будь ласка, Клан Кастинг, посилання, всі посилання, про які я говорю, є в описі, тому всім peace, зустрінемось на Клан 4. Увімкни звіра і задонать на ГУР.